І так, ось ті п'ятнистості, ці проблеми на листочках, яких я вам казала. Це не фітофтора, це просто такі плямки, які просто пообрізати і все буде нормально. Обробляються мої помідори тільки фітоспоріном, поки що більше нічого я не давала. Це добриво і фітоспорін, все, і антистрес. Більше нічого я не даю. Зараз що я роблю, це обрізаю їх повністю, як то кажуть, стрижка під мартишку. Всі хворі листочки, всі листочки, які торкаються, які загущують, які не дають помідорам доступу до світла, все це все обрізаю, обрізаю, для того, щоб помідори швидше почервоніли. Обрізка листя на помідорах дає можливість томатам швидше дозріти і менше підхопити хвороб. Ну і разом з тим, коли немає такого загущення, помідора провітрюється і все супер. Обробляю далі фітоспоріном, поки що не буду приміняти важкої артилерії, того що не хочеться їсти тої хімії. Хімозну помідору і на базарі купити можу. Якось так. Що б я ще хотіла додати? Це треба робити все вчасно, тоді набагато легше. Просто ця грядка у мене, звичайно, не така доглянута, тому що основна моя помідора – це в теплицях, а тут це вже додаткове. Але все одно треба робити все вчасно, вчасно обробляти, не буде тоді ніяких проблем і хвороб. Дякувати Богу, за всю я грядку фітофтори не знайшла. Це вже хорошо, бо багато хто пише, що є фітофтора. Але помідори обрізаємо і буває, що відвалюється якась помідорка, десь зав'язалась мені не там, де треба. Так що робіть все вчасно і все буде добре. Так як у мене зовсім не було часу, минулої п'ятниці я почала цю грядку, <laughs> а закінчила цієї п'ятниці. Тут я вже прорізала минулої п'ятниці, а цей другий ряд прорізала сьогодні. І тут дивимося, помідорки всі зелені, а тут помідорки вже червоніють. І видно, вони всі починають буріти і почервоніння приходить до них. Оце вам ще раз доказ того, що коли ти обрізаєш листя, помідори достигають швидше. Ну ось, тепер воно виглядає саме якось отак. Помідорки висять, їх всіх гарно видно. І можна їх залишити на трошки. Ну, звичайно, удобрювати і обробляти фітоспоріном ми будемо продовжувати.